Вітаю! На зв'язку ваш цифровий викладач Тетяна Степаненко. І це експрес-урок за 5 хвилин, тема якого QR-коди. Доступ до інформації легко, швидко, зручно. Уявіть собі світ, де ви можете отримувати доступ до інформації, ділитися нею з іншими та відстежувати результати одним лише скануванням QR-коду. QR-коди – це двовимірні штрих-коди, які таять у собі безмежні можливості. За допомогою них можна кодувати будь-яку інформацію, веб-сайти, текстові повідомлення, зображення, відео, візитки, геолокації та багато іншого. А чи знаєте ви, як створити власні QR-коди за допомогою різних цифрових інструментів? Починаємо. І перший інструмент, який ми з вами розглянемо, це всім вам любимий і знайомий сервіс для створення яскравих дизайнів Canva. Так, саме в Canva ви можете дуже швидко за допомогою додатків, які вже тут вбудовані, створити різноманітні QR-коди. Для цього в своєму дизайні створеному ви зліва в меню переходите на закладку «Додатки», і якщо в ваших додатках ви ще не встановили додатки для створення QR-кодів, ви можете в пошуковому рядку написати слово QR-код і знайти ті додатки, за допомогою яких, ви бачите, їх достатньо багато, ви можете дуже швидко створити QR-коди. І так, давайте почнемо з дуже простого. Натискаємо на додаток QR-код, далі відкрити, і потрібно зробити найпростіше – просто вставити якесь посилання. І так, зараз ми вставимо якесь посилання сюди, на яке буде вести наш QR-код. Натискаємо «Робота із шаблоном». Ми можемо налаштувати колір фону, зробити якийсь нестандартний, колір переднього плану зробити теж нестандартний, і зробити більше або менше поле, і натискаючи кнопку «Створити код», ми бачимо, що у нас автоматично створюється простий дуже QR-код, і в ньому зашифрована та адреса, яку я вказала. Далі, давайте подивимося ще якийсь додаток. Ну, наприклад, Hello QR код, оцей такий з штучним інтелектом. Ми можемо натиснути кнопку «Відкрити», побачити приклади QR-кодів. Знов так само ми вводимо URL, адресу, що ми хочемо зашифрувати. Зверніть увагу, що в цих генераторах тільки ми шифруємо QR-код. Ну і далі ми повинні вписати промпт, що ми хочемо знайти, ну, згенерувати. Ну, нехай це буде, наприклад, весняні квіти я вставлю в кошику, нехай це буде на такому фоні. Натискаю «Генерувати», і штучний інтелект нам генерує наш QR-код, і саме QR, так, код. Ви бачите, от він як виглядає. Саме те, що я замовила. Це весняні квіти в кошику, і в цьому QR-коді зашифрована та URL-адреса, яку я вказала в цьому вікні. Наступний інструмент, який ми з вами будемо використовувати сьогодні, це генератор QR-кодів MeQR. Всі посилання я залишу в описі до цього відео. Це теж інструмент, який потребує вашої уваги, але якщо ви подивитесь, то тут є дуже багато можливостей, що можна закодувати, і першим ділом ми натискаємо кнопку «Створити QR-код», і нам пропонується обрати, що ми хочемо зашифрувати. Ми можемо закодувати посилання, PDF-файл, зображення, текст, аудіо-відеофайли, посилання на соціальні мережі, на презентацію. Подивіться, скільки тут багато можливостей. Ну і давайте я знов оберу посилання і вставляю от сюди посилання, на яке я хочу зробити лінк. Вставляю. Далі можу дати назву своєму QR-коду і обрати, яка категорія. Нехай це буде освіта. Далі я натискаю «Стилізувати і завантажити QR-код», і мені пропонується, подивіться, дуже багато готових рамок, в якому вигляді будуть наші QR-коди. Тут дуже багато різних можливостей, ви бачите, можна обрати. От, обираючи варіанти, то ми можемо обрати саме те, що нам до вподоби, наприклад, оцей. Далі можна обрати різних форм і кольорів, поміняти навіть отут колір можна, так, який буде, бачите, всередині. Ми можемо поміняти зовнішній малюнок, тобто зробити дуже багато налаштувань. Як коли ви це налаштування вже зробили, будь ласка, натискаєте «Завантажити QR-код» і він завантажується як картинка. Бачите, відкривається вікно. Наступний інструмент для генерації QR-кодів, це я обрала саме платформу генерації QR-кодів за допомогою штучного інтелекта, QR Code Generation за допомогою AI. І перше, що потрібно тут зробити, ну, ви бачите, посилання я залишу в описі, от така сторіночка відкривається. Перше, що потрібно зробити, це написати промпт. Промпт ми пишемо, зрозуміло, англійськими буквами, вказуємо, що ми хочемо закодувати, посилання або текст, файл, якісь контактні дані. І так, нехай це буде у нас посилання. І тепер ми поміняємо саме промпт. Нехай це буде у нас QR-код у вигляді кота в окулярах, який сидить за комп'ютером. Саме такий промпт я зараз напишу от сюди на англійській мові. Я використовую перекладач. Ви можете натиснути прапорець «Скоротити URL», можете цього і не робити, але коли ви натискаєте скорочення, буде менше тут оцих пікселів. Ви можете поставити, завантажити зображення, на основі якого буде створюватись цей ваш QR-код, але я не буду цього вже робити, я натискаю «Згенерувати» і подивимось буквально за декілька секунд, який у нас QR-код вийде. Звичайно, в цьому сервісі краще зареєструватися, тому що тут дається 1000 кредитів, і кожен QR-код – це 5 кредитів. Ну, подивіться, який в мене вийшов за моїм промптом QR-код. Звичайно, ви можете додавати якісь елементи і більш детальніше описувати те, що ви хочете отримати, але такий QR-код в мене вийшов, я натискаю «Завантажити», і QR-код завантажується на мій комп'ютер. І так, сьогодні ми розглянули з вами три інструменти. Користуйтесь, якщо вам було цікаво, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі на наступному уроці.